Шість тижнів тому представники компанії КУН сформували тюки різними методами обв'язування та обмотування. Один комплект тюків був обв'язаний сіткою, а потім обмотаний шістьма шарами плівки. Інший комплект був обв'язаний плівкою, а потім обмотаний п'ятьма шарами плівки. Сьогодні представник компанії Єврофан Агро повернеться, щоб відібрати зразки тюків. Цікаво, якими будуть результати тесту. Зразки відбираються з обох груп тюків для проведення точного тестування. Кожен тюк перевіряється вісім разів, чотири рази для визначення кормової цінності та чотири рази для визначення рівня консервації. Зразки зберігаються окремо для кожного тюка. Зараз зразки відвозять до лабораторії Єврофан Агро, де вони будуть проаналізовані. Подивимось, як це працює. Зі мною Боб Фабрі, він спеціаліст з виробництва кормів. Боб, чи можете ви розповісти нам трохи більше про те, що ви збираєтеся робити зі зразками, які ми вам надали? Так, звичайно, зразки в мене тут. Вони були взяті з тюків, на яких ви проводили випробування. Ми збираємося віддати їх моїм колегам, і я покажу вам, що з ними відбувається. Ходімо. Ось і настав цей день. Сьогодні ми отримаємо результати тесту. Який тюк буде кращим? Тюк, який обв'язаний сіткою, чи тюк, який обв'язаний плівкою та має на один шар менше обмотувальної плівки? Ходімо всередину.
Боб, чи можете ви пояснити мені, що відбувається з травою всередині тюка після того, як він був спресований та обмотаний? Дуже важливо, щоб після того, як ви сформували тюк, його якнайшвидше обмотали, тому що після того, як трава була спресована, вона відразу ж починає процес консервації, і вам потрібно, щоб повітря вийшло якомога швидше. Перші кілька тижнів бактерії починають працювати в тюках. Протягом чотирьох-шести тижнів багато чого відбувається, і тюк починає консервуватися. А після шести тижнів ми можемо сказати, що тюк стабільний і може зберігатися довше, тому що консервація більш-менш завершилася. Через шість тижнів? Так. Наскільки важливо, щоб тюк був герметично закритий? Немає шансів для розмноження грибків. Пліснява також не має шансів. І тоді ви дійсно можете зберігати його протягом тривалого періоду часу. Який період часу є дійсно тривалим? Я б сказав рік, два роки. Що ви можете сказати про якість корму в тюках? Що мене дійсно вражає, так це те, що вміст сухої речовини не такий вже й незвичний для тюків. Але бактерії та кислотність у тюках досить низькі. Це може свідчити про те, що вони були дійсно герметичними. Загалом, якість корму в обох тестових групах була досить хорошою. Чи бачите ви велику різницю між тестовими групами? Для цих двох груп зразків, які ми проаналізували для компанії KUHN, я не бачу великої різниці. Обидва зразки добре законсервовані, тож зберігання було хорошим. Компанія KUHN також проводила такий тест минулого року. Чи можете ви розповісти мені трохи більше про нього? Вони проводили його з покривною культурою, вміст сухої речовини в якій був значно нижчим. І ми дійсно побачили різницю. У тюках, обмотаних сіткою, ми спостерігали вищий рівень поганих бактерій, а в тюках, обмотаних лише плівкою, без сітки, ми виявили лише хорошу групу бактерій. Між цими двома варіантами ми дійсно побачили різницю. І я можу сказати, що збереження тюків, обмотаних лише плівкою, було кращим, ніж тюків, обмотаних сіткою. Тобто тюки, які були обмотані плівкою на один шар менше, все одно були кращими? У цьому конкретному тесті, коли суха речовина була нижчою, ми змогли побачити різницю, що обмотані плівкою тюки були кращими. Але коли вона сухіша, я не бачу різниці. Тому можна сказати, що вони обидва однаково добре зберігаються. Боб, дякую тобі за чітке пояснення. Будь ласка. Отже, тепер ми знаємо більше про якість тюків. А як щодо вартості? Я поясню вам більше про витрати в наступному відео.